Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Дуже вибачаю за довгу відсутність відео. Зараз я працюю над створенням досить складного ролика, котрий навіть не впевнена, що набере необхідну віддачу. До того ж, в мене, як і у багатьох, скоро сесія, сроки якої несподівано дуже скоротили, через що мені треба ще більше часу віддавати навчанню. Звісно, це все виправдання. Але ж не хочеться, щоб ви думали, що я закинула канал. Тому у невеличкий проміжок вільного часу я записала дане відео. Як ви вже помітили, мені закортіло помалювати на чохолі свого телефону. І почну одразу з помилок, яких я допустилася. Можливо, якщо вам прийде подібна ідея, ви згадаєте про них. Перше і найголовніше, я забула обезжирити поверхню. Можливо, це і стало причиною того, що вже протягом першого дня фарба почала зчищатися. Було дуже сумно. По-друге, я не зробила підкладку білим кольором, що тільки додало мені роботи. Хоча я не певна, що вона була потрібною під чорними елементами. Я взагалі не до кінця розумію, навіщо наносили туди базову чорну фарбу. Та виглядає прикольно, ніби персонаж розсіюється на чорному тлі. Ну і останньою помилкою було те, що я при покрасі не врахувала корінець, що згинається. Через що в першу чергу фарба луснула саме на ньому. І по цій причині в мене і залишилася лише одна фотографія з більш-менш нормальною якістю. Я пізніше намагалася знову зафарбувати згин, але це допомогло ненадовго. Поки не забула, варто сказати про матеріали, які я використовувала. А те, що скетч був намальований простим олівцем, це й так помітно. Для покрасу я використовувала акрилові фарби від Роса. До того ж, в мене є тільки шість баночок цього матеріалу, через що майже всі відтінки я замішувала окремо на палітрі. Варто зауважити, що акрилом за життя я працювала лише пару раз, тож прошу строго не судити. Готову роботу покривала акриловим глянцевим лаком, що залишився у досить великій кількості ще з відео, коли я створила глиняну фігурку, якщо хтось її пам'ятає. Акрил, до речі, я також вперше купляла для того відео. Щодо персонажа на зображенні, то це Рейхан з аніме про покемонів. В мене зараз невеличкий, сподіваюсь, період гіперфіксації на ньому.
Так, вмію я вибирати собі улюбленців з аніме, котре ніхто не дивиться, так ще й персонажів, що з'являються у декількох серіях. Що, ви й самі розумієте, лише мить для цього аніме-серіалу. Що можу сказати у висновку? Незважаючи на усі помилки а, та на теперішній ретро-вигляд роботи, який я вам показувати не збираюся, я задоволена як процесом, так і результатом. Цікавий досвід, гарні враження, що ще потрібно. А на цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Telegram та інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Дякую за перегляд. Побачимось у новому відео. Слава Україні!